Скажіть мені, будь ласка, сьогоднішній день, знаючи, що робиться на Сокирянщині, що робиться в Сокирянах, наш мер поїхали у відрядження. Де що касається тільки що лиш сердечка нашого лікарні, всі поїхали, всі зайняті. Браток, іди сюди, скажи людям, чому ти должен лікарні? Чому головний лікар має просити в 16-му році, півроку Олена Іванівна звертається, допоможіть картошки, дайте нам трошки, бо фінансування нема, все остальне. А люди дають, дякувати усім мешканцям району, що допомогли лікарні, щоб були наші пацієнти у лікарні живі, здорові, люди дали з усього району. І Грубно, і селище, і усі остальні. І дякуємо за це все. Але ніхто з міста Сокиряни, ніхто не хотів прийти до нас і спитати: Олено, як ви живете? Нікому не треба. І сьогоднішній день мав би він би тут стояти і відповідати на ці всі питання. Ну, дякуємо йому, він поїхав у відрядження. А тепер далі. Тепер далі. Скажіть, будь ласка, мені, мої брати і сестри, чому у 2014 році 100 років пройшло ті старі лікарні там в тих трущобах? 100 років пройшло лікарні. Невже мої земляки, брати і сестри не заслуговують, щоб було тепленько, щоб мої дочки родили синів собі і дочок, а мені онуків, а вам то же саме, щоб це було файно, щоб ми зустрічали і проводжали з музиками тут, ми заслуговуємо на велике, старші. Ми Сокирянщина, ми маємо жити, це одна станція, друга, третя мають працювати на нашу громаду, не на москаля, той, що який є у Новодністровську, називається його фамілія Болдашев. Понимаєте чи ні? Я знаю, за що я кажу. Я 6 років проробив у Росії, я знаю, що таке Болдашев. Це балда називається, знаєте чи ні? Балда. На Україні є Петренко, Василенко, Кульчицький. Понимаєте чи ні? А не Болдашев. Балда має бути в балді. Понимаєте? Він прийшов на мою землю, загнав сюди своїх нечисть, які вбивають моїх братів і сестер. Понимаєте? Я хочу, щоб моя Сокирянщина була Сокиряни, Ожево, Ломачинці, Білоусівка, Новодністровськ були всі разом. І моя душа приїхала у Новодністровськ, випив кухоль пива і сказав, що випив у Новодністровську кухоль пива, а потім приїхав в Сокиряни, добавив ще сокирянського пивка. І було все нормально. Я вас прошу, я вас прошу. Війна, війна продовжується. Я вас прошу, не розслабляйтеся і не слухайте цих лохотронів, бурбаків. Це є нечисть. Він коли просився в депутати, я казав: "Максимчику, а ну скажи свою програму". Він мені каже: "Дядь Вітя, я вам обіцяю, ми прийдемо до влади, ми наведемо порядок". А потім дивлюся по декларації, у нього 12 машин, пів базаря на Калинівці і все остальне. Він хоче моїх братів і сестер уничтожити. Я вас прошу, не розслабляйтеся. Ми маємо держати, як кажуть у нас у районі, фіст пістолетом. Знаєте, щоб було все файно, гаразд, де до другого обращатися браток і сестричко. Нікого не обзивати, щоб міліції проблем не було, щоб міліція спокійно спала, а ми повинні де до другого казати братчику і сестричко. От тоді у нас буде повага. І прийшов у лікарню і сказав доктору: "Доктор, будь ласка, поможіть". А доктор щирого серця все зробив. От тоді буде у нас порядок, у нас буде файно все. Супер буде, і музики будуть грати до чарки постійно.